Ігор вигадав власну мову та шрифт і пише ними листи про дружбу, смуток, радість, підтримку. Сія на небі. Шпаки вже прилетіли. Дякую Ігоре тобі. Я дуже вдячна. Попри те, що Ігор невербальний, він Давай. обожнює спілкуватися, і ви можете чудово його зрозуміти. Адже щира розмова йде від серця, Ігор вміє та любить бути у центрі уваги, а вечорами Ігор любить чаювати. У цьому будинку він більше не відчуває себе самотнім.